В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, притча про блудного сина, яку ви щойно почули, образно нам говорить про те, яке значення має в нашому житті покаяння і повернення до Бога, до Отця Небесного. Тому що тим батьком, який мав двох синів, звичайно, був Бог. І у Бога є такі діти, які постійно знаходяться поруч з Ним або хочуть мати Бога у серці постійно. І є такі, які дуже часто відходять в далеку країну, через гріхи свої віддаляються від Бога і найметують у злих духів, які неодмінно займають те пусте місце у душі, коли людина втрачає зв'язок з Богом. Ось тим, хто найняв цього молодшого сина на працю, на той дуже мізерний заробіток, є саме диявол, який дуже часто спочатку викрадає нас, а потім запрошує попрацювати серед стада свиней, тобто бути такими, як свині, і разом з ними їсти. Ось ці образи двох синів, одного послушного, а іншого такого, що захотів дуже швидко спадщини, постійно постають перед нами у нашому житті. І, звичайно, що ця притча для нас є дуже зрозумілою.
Бо молодший син, який, звичайно, мав би дочекатися своєї спадщини, від батька її не дочекався. Це дуже часто буває в нашому родинному, сімейному житті, коли батьки виховують своїх дітей і дуже образно зображено те, як мала дитина, поступово зростаючи, спочатку звертається до матері словами «мамо», потім «мамо, я тебе люблю». Коли досягає певного віку, уже молодого «мамо, закрий рота», а потім уже і немає цієї мами в житті. А коли приходить час похилого віку, ця людина каже: як би я хотіла в своєму житті ще раз побачити маму і почути її поради. Отже, як бачите, так дуже часто буває і в нас. І тому притча про блудного сина ще раз нам відкриває і показує, наскільки ми можемо віддалитися від Бога, від своїх фізичних батьків і взагалі від добра у цьому світі. Ось коли ми подивимося з другого боку на старшого брата, нічого поганого він не зробив. Він був з батьком, послушний був, трудився, і навіть тоді, коли повернувся його молодший брат, впав в обійми до батька, старший брат трудився на полі. Він не бачив цього. А прийшовши із поля, побачив, що в будинку, в домі, де він жив з батьком, якийсь великий бенкет. І тому не сприйняв цього бенкету. І в нашому житті дуже часто буває так. Ми абсолютно не розуміємо свого ближнього. Якщо він впав в гріх, ми його осудимо ще більше.
Через слова можемо допомогти ще більше впасти. Але скажіть, чи багато із нас хтось вітає людину, яка покаялася? Чи є в нас таке вітання? Вітаю вас із таїнством покаяння, сповіді. Чи дуже часто ми промовляємо такі слова до ближнього і радіємо ближньому через те, що він був загублений і знайшовся для Бога? Тому що якраз наші гріхи відводять нас від Бога. І таїнство покаяння здатне зробити з нами те, що відбувалося саме із молодшим сином батька, коли він повернувся в обійми свого отця. Ось ми, священнослужителі і, звичайно, всі вірні, які беруть участь у святій Євхаристії, дуже часто промовляємо ці слова. І сподоби нас, Владико, безбоязно, неосудно призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і промовляти. Митрополит Антоній Блум говорив, що чим більше він мав років свого життя, тим страшніше для нього було промовляти ці слова і молитву «Отче наш», тому що він відчував велику відповідальність. Чи достойні ми називати Бога Отцем для себе, якщо ми в далекій країні перебуваємо, з гріхами перебуваємо, пасемо свині, їмо з ними і не повертаємося до свого Отця в обійми? Мені здається, що все у цій притчі є символічним. І перстень на руці молодшого сина, і взуття, і те, що заколоте теля годоване для того, щоб справити бенкет. Взагалі, будь-яке повернення додому, чи радше через покаяння до Бога, закінчується цією святковою трапезою. Ось це ще один доказ через цю притчу, Наскільки важливо кожному, хто приходить до таїнства покаяння, завершити цей акт покаяння причастям святих Христових тайн. А дуже часто буває так, що людина прийшла, покаялася, і це покаяння не має ніякого зв'язку із прийняттям святих Христових тайн. А через цю притчу Господь нам показує, що повернення сина в обійми батька і отця закінчилось бенкетом. І для нас покаяння повинне закінчитися бенкетом для душі й тіла, коли ми приймаємо святі Христові тайни. Ось зараз настає такий період в житті церкви, коли ми по-особливому чуємо цей покаянний настрій, будемо його чути в майбутніх тижнях Великого посту, неділях. Отже, всі ми повинні усвідомити, як єдина християнська сім'я, що не буває покаяння без причастя, або навпаки причастя без покаяння. Як не було в батька того, що він, прийнявши блудного сина в обійми, не відправив його відразу на поле десь працювати чи інше щось робити, а справив для нього бенкет. Отже, Бог радіє, коли ми повертаємося до Нього, коли ми знову з'єднуємося в таїнстві покаяння із Святою Церквою. Там є такі слова, які промовляє священик. Можливо, ви їх чули, якщо священик їх так промовляє, щоб чула та людина, яка кається в своїх гріхах. Примири і з'єднай її із святою соборною Твоєю і апостольською церквою. І ці слова молитви перед таїнством сповіді означають, що коли людина кається, вона знову з'єднується з Церквою Христовою і з Богом. Отже, будемо, дорогі у Христі брати і сестри, Святкуючи неділю блудного сина, не будемо так формально інколи вітати один одного з цією неділею, як це часто дуже є, маючи під тим підтекст жарту якогось. Вітаю тебе з неділею блудного сина. Розуміючи, що всі ми блудні і всі в гріхах, будемо й розуміти інше, що це земне життя дається нам для того. І живемо ми, і тримає нас Господь ось таких в цю хвилину. Тільки в цьому земному житті у світі для того, щоб ми мали час для покаяння. І нехай буде так з нами завжди, тобто ми будемо жити з цією думкою про покаяння і звершувати це над собою, знати про це, думати про це, щоби з'єднатися із Церквою Святою і повернутися в обійми до свого Отця і Творця. Амінь.